ФІФА оновила рейтинг національних збірних. Збірна України після матчів з Німеччиною, Польщею, Молдовою та Румунією опустилася з двадцять другого місця на двадцять четверте. Обійшли українців Південна Корея та Австралія. Зараз в активі української збірної тисяча п'ятсот шістдесят п'ять і тридцять сім бала, а було тисяча п'ятсот шістдесят вісім вісімдесят шість. В топ три не відбулося змін. В топ десять Бразилія обійшла Англію, а Хорватія – Італію. Відсторонена від міжнародного турніру збірна Росії піднялася з тридцять п'ятої сходинки на тридцять третю. Британський футбольний сайт Goal крапка ком опублікував рейтинг фаворитів Євро дві тисячі двадцять чотири. Головними фаворитами на перемогу на турнірі є збірна Іспанії, Німеччини та Португалії. Україна двадцята з двадцяти чотирьох команд. П'ятірка фаворитів виглядає так. Перша – Іспанія, друга – Німеччина, третя – Португалія, четверта – Франція та п'ята – Англія. Головний тренер збірної України Сергій Ребров напередодні матчу Євро дві тисячі двадцять чотири проти Словаччини розповів, як проходить відновлення від травми лівого захисника команди Віталія Миколенка. Захисник вже розпочав тренування у загальній групі. Цитата. «Віталій Миколенко почав тренуватися з командою. Він не тренувався в загальній групі більше тижня», сказав Ребров. Натомість півзахисник збірної України Віктор Циганков тренується за індивідуальною програмою перед матчем Євро зі Словаччиною. На прес-конференції головний тренер української команди Сергій Ребров сказав, що всі гравці сьогодні тренуються в загальній групі. Голкіпер Реала та збірної України Андрій Лунін отримав підтримку від одноклубників та тренера після стартового матчу групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири проти Румунії. За інформацією Defensa Central, з Луніним зв'язався інший голкіпер мадридців Тібо Куртуа. Бельгієць подзвонив українцю, сильно підтримав та зазначив, що таке трапляється з кожним. Зазначається, що повідомлення зі словами підтримки Луніну надіслали тренер Реала Карло Анчелотті, а також гравці Давід Алаба та Даніель Карвахаль. У матчі з румунами голкіпер отримав найгіршу оцінку на чемпіонатах Європи з дві тисячі дванадцятого року. дев'ятнадцятого червня пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Своїх суперників дізналися Дніпро один та Полісся. Полісся зустрінеться зі словенською Олімпією, а Дніпро один із Академією Пушкаша, Угорщина. Перші матчі українські команди проведуть двадцять п'ятого липня, а матчі відповіді першого серпня. Дніпряни першу гру номінально проведуть вдома, а житомиряни на виїзді. Полісся оголосило, що проводитиме домашні матчі Єврокубків сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять на міському стадіоні імені Пьотра Вічорка у Гливицях, Польща. Це домашня арена П'яста. Між представниками Полісся, П'яста та стадіону було підписано угоду про співпрацю. Цим документом житомирський клуб виконав всі вимоги УЄФА щодо домашньої арени. Польська арена розрахована на дев'ять тисяч сімсот тридцять шість місць.
Матч другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять між «Партизаном» та «Динамо» пройде без вболівальників. У вересні минулого року УЄФА покарала сербський клуб одним матчем без глядачів. Це відбулося через дискримінаційну та расистську поведінку фанатів у грі проти Норшеланда. «Партизан» за суму двох матчів проти данського клубу вилетів з Єврокубків та більше не грав в турнірах УЄФА. Верес оголосив про підписання центрального захисника Романа Гончаренка. Контракт розрахований на два роки. тридцятирічний футболіст раніше вже виступав за Верес. На його рахунку п'ятдесят три матчі, вісімнадцять поєдинків в У П Л, двадцять сім у першій лізі, два перехідних матчі та шість у Кубку України. В його активі три голи за червоно-чорних. Гончаренко минулий сезон провів у Колосі, який залишив як вільний агент. Центрбек провів сім матчів за клуб з Ковалівки в усіх турнірах. Півзахисник Вереса Андрій Кухарук залишив команду. Після завершення контракту між клубом та футболістом сторони вирішили не продовжувати співпрацю. Він отримав статус вільного агента. Кухарук приєднався до складу червоно-чорних минулого літа. У минулому сезоні півзахисник зіграв за Верес у чемпіонаті У П Л та Кубку України двадцять три матчі, двадцять у чемпіонаті, один перехідний поєдинок та дві гри у Кубку. В його активі один асист. Центральний півзахисник Євген Банада залишив Верес. Вказано, що клуб та футболіст вирішили достроково припинити співпрацю за згодою сторін. До складу рівнян Євген приєднався взимку цього року. За Верес у другій частині минулого сезону півзахисник зіграв одинадцять матчів, дев'ять у чемпіонаті та дві перехідні гри. Вінгери Данило Голуб та Богдан Бойчук стали гравцями Буковини. З Голубом підписали контракт за схемою три плюс один, а з Бойчуком один плюс один. Обидва футболісти минулого сезону виступали за Чорноморець. Бойчук приєднався влітку дві тисячі двадцять третього, а Голуб у січні дві тисячі двадцять четвертого. Данило провів два матчі, Богдан забив чотири голи та зробив два асисти у двадцяти семи зустрічах. Буковина наступного сезону продовжить виступи у першій лізі. Колишній головний тренер Інгульця Владислав Лупашко очолив Карпати Ю дев'ятнадцять. Асистентами Лупашка будуть Сергій Лавриненко, який працював у прем'єр-лізі головним тренером Зірки, Інгульця та Вереса, а також Ігор Єрмаков, котрий допомагав Лупашку в Інгульці. За підготовку воротарів відповідатиме Богдан Шуст. Тренером з фізичної підготовки буде Вадим Шутенко, а функції аналітика виконуватиме Сергій Вертіль. тридцятисемирічний Лупашко закінчив кар'єру гравця в січні дві тисячі двадцять другого року, а вже в червні дві тисячі двадцять третього очолив Інгулець. У дебютному сезоні він переміг у першій лізі та вивів клуб в У П Л. Екс-захисник Полісся Артем Шабанов перейде в Олександрію, повідомляє журналіст Ігор Бурбас. тридцятидворічний українець покинув житомирську команду п'ятнадцятого червня. Контракт, який був розрахований ще на рік, було розірвано за обопільною згодою сторін. Таким чином Шабанов перейде в Олександрію як вільний агент. Нагадаємо, раніше він грав за Фегервар, Динамо, Легію, Олімпік Донецьк, Сталь Кам'янське, Волинь та Арсенал Київ.
Сіваспор цікавиться півзахисником Полісся Емілем Мустафаєвим, повідомляє видання Азері Спорт крапка ком. Окрім турецької команди, інтерес до гравця проявляють Фегервар, а також два клуби з Азербайджану – Нефтчі та Сабах. Нагадаємо, що двадцятидворічний футболіст у вересні дві тисячі двадцять четвертого року отримав дебютний виклик у збірну Азербайджану, за яку встиг зіграти у чотирьох товариських матчах. Мустафаєв став гравцем Полісся у червні дві тисячі двадцять третього року. Футболіст підписав з клубом контракт на чотири роки. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири у складі житомирського клубу Еміль зіграв двадцять два матчі, у яких забив три голи та віддав один асист. Динамо хоче отримати компенсацію від захисника Томаша Кендзьори за дострокове розірвання контракту, пише ПАОК двадцять чотири крапка ком. Наразі тридцятирічний поляк виступає за ПАОК, і грецький клуб хоче залишити його в команді. Попри чинний контракт до грудня дві тисячі двадцять четвертого, Динамо готове відпустити гравця, а взамін хоче отримати п'ятсот тисяч євро за дострокове розірвання контракту та п'ятсот тисяч євро у разі виходу ПАОКа в основний етап Ліги чемпіонів. ПАОК, як і Динамо, розпочне свій єврокубковий шлях з другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів. Форвард «Динамо» Матвій Пономаренко встановив новий рекорд за кількістю голів у чемпіонаті України Ю дев'ятнадцять. Цього сезону вісімнадцятирічний гравець забив двадцять чотири голи, два з яких з пенальті. Таким чином він побив рекорд колишнього гравця «Шахтаря» Абдули Абдулаєва, який у сезоні дві тисячі дев'ятнадцять двадцять відзначився двадцять один раз. Першу половину цього сезону двадцятидворічний Абдулаєв провів в «Металісті» дев'ятнадцять двадцять п'ять, де зіграв сто тридцять вісім хвилин, а в лютому покинув команду. Нагадаємо, Пономаренко разом з «Динамо» Ю дев'ятнадцять став чемпіоном України. Також він провів вісім матчів та забив один гол за основну команду. Збірна України зустрінеться із командою Словаччини у межах другого туру групового етапу Євро дві тисячі двадцять чотири. Гра відбудеться вже сьогодні, двадцять першого червня, на стадіоні Дюссельдорф-Арена у Дюссельдорфі. Початок матчу заплановано на шістнадцяту годину за київським часом. Цей поєдинок будуть коментувати Вадим Скічко та Роберто Моралес. Вболівальники зможуть подивитися цей поєдинок у прямому ефірі на медіасервісі Мегого, зокрема на каналі Мегого Футбол один та у розділі «Спорт», які входять до пакету «Максимальний». Також матч покажуть місцеві телеканали Суспільного, окрім О Т Т-сервісів. Цю гру також можна буде подивитися безкоштовно, а саме на платформі Йоу ті ві для нових користувачів. Якщо ж ви вже зареєстровані, тоді треба купити пробну версію за одну гривню на чотирнадцять днів. Крім того, в ефірі Радіо Промінь відбудеться аудіотрансляція матчу. Тож дивіться цей поєдинок як вам зручно і давайте разом підтримаємо нашу збірну. Слава Україні!